На тижні, що минає, Україна фігурує у світовій пресі не лише через плагіатний скандал, справу Тимошенко та газову суперечку із Росією, але й через арешт своїх громадян у Лівії. двадцять троє українців опинилися серед майже п'яти тисяч іноземців, яких схопили у Тріполі з приходом нової влади. Перехідна національна рада усіх їх підозрює в роботі на Муамара Каддафі. І хоча в українців не виявили зброї, лівійці підозрюють, арештовані, серед яких є жінка, могли відновлювати систему протиракетної оборони, зруйновану авіацією НАТО. Вітчизняне М З С це категорично заперечує і запевняє, що затримані – звичайні заробітчани. Заробітчани чи найманці, з'ясовував Азад Сафаров.
مجموعة من القناصة الذين تم القبض عليهم في في عملية
Цей ролик потрапив в інтернет ще на початку тижня. Лівійський повстанець з автоматом наглядає за двома десятками чоловіків, які посідали на долівку уздовж стіни у маленькій кімнаті. Вояка каже на камеру, що затримані є громадянами України і були снайперами у загоні диктатора.
التعاون مع كتائب القذافي.
Серед основних підозрюваних ось цей чоловік, одесит Максим Шадров. Увагу до себе українець привернув і через ці фотографії, які виклав на своїй особистій сторінці у мережі. Та родичі і близькі Максима запевняють, чоловік ніколи не стріляв і не брав участь у військових діях. До Лівії поїхав винятково як кухар, а світлини називають жартом. Мовляв, у Лівії кожен охоче може сфотографуватись зі зброєю.
Он даже в армии не служил, так как у него там сердце небольшие проблемы. В армии он не служил, он закончил Одесскую юракадемию.
Если бы он действительно как бы ехал, ехал, ну, работать снайпером, то я очень сомневаюсь, чтобы он повез сюда свою жену. Тем более у него семья, и как бы рисковать такими вещами, я думаю, навряд ли бы он стал.
Якби не випадок, близька подруга Максима Катерина Долоко зараз була б однією з полонених у Лівії.
Одноклассников тоже никого не, не найдешь. Очень давно общаемся с его работником.
Улітку Максим запросив її разом працювати асистенткою кухаря у російській компанії в Триполі.
Может быть, даже его оружие вообще. То ли это просто, знаешь, вот
В останню мить жінка відмовилась, захворіла дитина.
очень много мы говорили об этой работе. Я его спрашивала, какие там условия. Вот, он как, насчет экономии продуктов. Никогда, он говорит, Катерина, говорит, полностью, говорит, обеспечены все, как бы продуктами, все, говорит, твои обязанности, это завтрак, обед и ужин, стоять у меня в помощниках.
Детективная история разворачивается сейчас в Ливии. Там задержана большая группа граждан Украины.
Це випуск російських новин за понеділок. Журналісти з Триполі розповідають про звільнення двох російських громадян з лівійського полону. Разом з ними у російське посольство начебто забрали ще двох українців. На екрані той самий Максим Шадров та його дружина Олена. Вони розповідають про умови утримання у полоні.
У меня муж сильный духом, он меня постоянно поддерживал. Там, я если начинаю там плакать или там что-то расстраиваться, он мне так, все, Любимая, дорогая, <laughs> все будет хорошо, мы отсюда выберемся.
Чи дійсно ці українці перебувають у російському посольстві, П'ятому каналу у М З С Росії не підтвердили.
У нас не было такой информации.
Натомість іншого затриманого впізнала українська лікарка у Триполі.
Он из Симферополя, этот э, полковник, он военный, этот человек действительно. Они занимались противовоздушной обороной. Они настраивали здесь ракеты, запуск ракет даже производили несколько. В те хорошие времена еще, года два назад, например. Видела э, на мобильном телефоне э, запись запуска этой ракеты. Он не служил в армии здесь, Каддафи. Нет, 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 боже сохрани. Они просто здесь работали в военных структурах. Они как инженеры, наверное.
Олена Макух разом з чоловіком вже понад десять років живуть у Лівії. Обидва працюють у військовому шпиталі біля аеропорту Мітіга. Лікують як прибічників, так і противників Муаммара Каддафі. Проте за своє життя подружжя не боїться.
Если я смотрю сейчас в окно, у меня военная база. Абсолютно хорошо относятся, уважают. И я как ходила на работу, так и хожу. Я доктор, я вне политики. Никаких претензий.
Претензії у повстанців тільки до тих іноземців, які прибули у Лівію у розпал бойових дій, каже лівієць Арбі Хаялі. двадцять три українці, яких затримали у Триполі, є підозрюваними саме через це, переконаний чоловік.
Не, приезжают туда, это непонятно, действительно, это непонятно.
Арбі вже вісім років як живе в Україні, хоча часто літає на батьківщину, має там власний бізнес. Коли у лютому в Лівії розпочались заворушення, особисто допомагав евакуювати кількох робітників українців.
Даже специалисты, которые были в моей компании, там сразу они летели на этот самолет, мы их провожали. Никаких компаний в Ливии действительно, вот э, ни, э, ни строители, ни нефтяные, ни это не, не работали. Смотрим даже по «Газпром», вот на сначала, самые первые дни они закрыли их офис и уехали все.
Більшість арештованих українців повстанці утримують у гуртожитку в Триполі, ще трьох поблизу аеропорту Мітіга. У вітчизняному М З С запевняють, усі полонені – інженери та будівельники і ніякого відношення до армії не мають. Утім, за тиждень переговорів переконати повстанців дипломатам не вдалося.
Ці українці автомат в руках не тримали і в бойових діях жодним чином участь не брали.
За добу ситуація не змінилася із тим, що вони не були переведені поки що до українського посольства. Вдруге буде запрошено посла Лівії в Україні. Поки що в мене нової інформації з цього приводу немає. Тих, які знаходяться біля аеропорту Мітіга, троє громадян, переведуть у найближчі дні в більш комфортні умови. Ми сьогодні втретє вже запросили посла Лівії в Україні в М З С.
Там треба дуже швидко діяти, Дуже швидко реалізовувати домовленості. От домовився, ага, а що зараз не зробити? Можна? А що заважає? А може тобі гроші? Ну давай, все, пішли. І все. От так треба робити.
Дипломати забарилися, резюмує Олександр Богомолов, експерт з близькосхідних досліджень. Арешт іноземців, каже, звична річ після революції, оскільки нова влада шукає старих ворогів. Проте головне тут якнайшвидше звільнити невинуватих, інакше доведеться чекати, допоки сформується нова влада.
Навіть е, філіппінська закордонна служба діє набагато більш адекватно. Але в неї є досвід. Варто тільки подивитися, в принципі, як виглядають ці люди. Вони абсолютно не виглядають як треновані військові. Це люди абсолютно типові українські заробітчани.
На думку експертів, у дечому ця історія нагадує ситуацію з американськими полоненими в Тегерані. У сімдесят дев'ятому після іранської революції молоді студенти захопили посольство С Ш А шістдесятьма шістьма цивільними. Полонених тримали рівно чотириста сорок чотири дня, а потім після важких перемов відпустили. Азад Сафаров, Оксана Трокоз, Євген Кияшко. Час підсумки.